Нашу сьогоднішню історію щодня пишуть звитяжні Збройні Сили України. Кожною відбитою атакою, кожним поверненим метром нашої землі, кожною бавовною на ворожій території.
От, власне, про кримську бавовну наступний сюжет. Завдяки кому окупанти отримали головний біль і хто виграє битву за море? Послухаємо експертів.
У Чорноморського флоту РФ знову -1.
Таке ураження для них було сюрпризом.
Під ударом порт в окупованій Феодосії та великий десантний корабель "Новочеркаськ".
Спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами.
Хто брав участь і хто виграє битву за море?
Такого ніде ніколи ще раніше не було.
Бо ж вдарили українські ракети по великому десантному кораблю, але не з десантом, а з бойовим комплектом.
Там були 4,5 тисячі снарядів, артилерійських снарядів, які перетворили на металобрухт цю бляшанку. І 200 градів, ракет «Град». Ну, плюс до цього слід додати власний боєкомплект. У нього в носовій частині цього корабля багатоствольні ракетні реактивні системи, в яких також, які розраховані на 3 залпи, а це близько 8 десятків реактивних снарядів.
Специфіка великих десантних кораблів в тому, що вони використовуються зараз ворогом фактично постійно як логістичні об'єкти, як транспортування важливих вантажів, те, що вони не можуть собі дозволити іншим способом. Пам'ятаємо, що в них є складнощі з використанням і славнозвісного Керченського мосту, і інших транспортно-логістичних маршрутів. Отже, цілком імовірно, що це був такий собі різдвяний подарунок, повністю запакований.
Адже вдарив і по флоту, і по логістичних можливостях росіян. Свій флот вони намагаються розподілити чорноморським узбережжям, побоюючись українських ракет.
Вони відстоюються в портах, зокрема в портах Новоросійську і в Феодосії вони стоять. Також вони побоюються ракетних ударів і розуміють, що Севастополь є небезпечним місцем для базування флоту, і поступово його звідти виводять. Вони вже звідти вивели всі більш-менш цінні кораблі, десантні кораблі, підводні човни.
Залишились тільки основні для завдавання ракетних ударів по Україні та підвезення боєкомплекту. За даними військових оглядачів, станом на жовтень минулого року у Феодосії та Севастополі можуть перебувати 11 кораблів, з них 5 ракетоносії, а загалом у Росії їх 12, тобто більшу частину передислокували.
Вони розсередили зараз свої кораблі по різних портах, по різних бухтах. В більшості зосереджені вони в Новоросійську. І ось така необачність з Феодосією, припускаючи, що це достатньо далеко, вони тепер знають, що далеко для нас це недостатньо далеко.
Адже сили оборони дістають і з повітря, і з моря. Недосяжних точок на узбережжі окупованого Криму немає. У порти і долітає, і допливає.
З морськими дронами це одна з історій великих цієї війни, вона чомусь недооцінена цього року, але дійсно ми тим, що називається Mosquito Fleet, ми прибрали Чорноморський флот з українського Криму. І це хороший приклад того, як працює Defense Tech. Підводні дрони, вони в роботі, і про їх результати ви побачите на відео, коли будуть успішне застосування.
Вже бачили. Підводні дрони регулярно атакують кораблі Чорноморського флоту Росії у відкритому морі та в бухтах. Тож російський флот в окупованому Криму фактично заблокований.
Як валіза без ручки. І кинути, як то кажуть, жалко, і нести неможливо. Ось вони з тою валізою і носяться, як дурень з торбою. Вони не можуть його використати, від нього користі жодної немає, десант вони вже не здатні висаджувати, та й умов для цього немає.
Експортовані 12 мільйонів тонн зерна. І це без участі Росії в Чорноморській ініціативі. Попри намагання РФ поставити під загрозу маршрути, коридор працює.